Номер дев'ятсот вісімдесят сім, сторінка двісті вісімнадцять. Поясни за допомогою рисунка, чому одна третя дорівнює чотирьом дванадцятим. Спершу потрібно побудувати одиничний, ем, відрізочок на координатному промені. Побудували координатний промінь, вибрали одиничний відрізок. Можна взяти дванадцять сантиметрів або дванадцять клітинок, щоб нам було зручніше ділити. Чому дванадцять? Тому що у нас є два дроби, в одного знаменник три, в іншого чотири, в іншого дванадцять. Щоб ми могли побудувати, позначити точку чотири дванадцятих, нам потрібно буде одиничний відрізочок ділити на дванадцять рівних відрізочків. Для цього нам зручно взяти, щоб було або дванадцять клітинок, або дванадцять сантиметрів. Я взяла дванадцять клітинок. Відраховуємо один, два, три, чотири. І в нас тут попадає точечка чотири дванадцятих. Потім будуємо одну третю. Більшими рисочками ділимо відрізок на три рівних відрізки, щоб було краще видно. Це буде по чотири клітинки, тому що дванадцять поділити на три – чотири. один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири. Три рівні відрізочки. Тоді одна третя попадає сюди. одна третя і чотири дванадцятих позначають одну і ту саму точку. А ми знаємо, що якщо два дроби позначають одну і ту саму точку, то вони рівні і їх записують. одна третя дорівнює чотирьом дванадцятим.